Привіт, котомами й кототати! Скажіть чесно, ви коли-небудь дивилися на свого пухнастого тирана, який зосереджено намагається витягнути іграшку з-під шафи, і думали, а чому він завжди використовує саме ліву лапу? Чи, може, ваш кіт, як справжній аристократ, торкається вас, щоб попросити їжі виключно правою? Думаєте, це просто збіг? Або, може, він зламався і терміново треба нести в сервісний центр? Ха-ха, насправді все набагато цікавіше. Це таємний знак, ключ до розуміння його мозку та характеру. Сьогодні ми з вами розкриємо одну з найбільших загадок котячого світу – ваш кіт, правша чи лівша. Я обіцяю, після цього відео ви дивитиметеся на свого котика зовсім іншими очима. І так, ми проведемо простий тест, який може зробити кожен. А поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого чотирилапого хулігана і як ви думаєте, яка лапа в нього головна. Перш ніж ми перетворимо вашу вітальню на наукову лабораторію, давайте згадаємо, з ким ми маємо справу. Наші коти – це не просто милі клубочки хутра, які вміють робити тигидик о третій ночі. Це досконалі хижаки, нащадки грізних мисливців. Їхній мозок – це складний суперкомп'ютер, заточений під одне – ефективність. І так само, як у людей, цей комп'ютер має дві півкулі, кожна з яких відповідає за свої задачі. Ліва півкуля, така собі логічна, контролює праву частину тіла, а права, творча та емоційна – ліву. Коли ваш кіт вирішує, якою лапою вдарити по вашому будильнику, щоб він замовк, це не випадковість. Це результат роботи конкретної півкулі мозку. Вибір домінантної лапи або латералізація – це ознака розвиненого інтелекту. Це дозволяє мозку не перевантажуватися, розподіляючи завдання. Отже, коли ви бачите, що кіт надає перевагу одній лапі, знайте, перед вами не просто тварина, а особистість зі своїми налаштуваннями мозку. Отже, блок перший. Навіщо взагалі це знати? Ну, крім того, що це просто неймовірно цікаво і дає плюс сто до вашого статусу просунутого кошатника. Вчені з Королівського університету в Белфасті провели ціле дослідження і з'ясували, що перевага тієї чи іншої лапи напряму пов'язана з характером та емоційним станом кота. Це не просто звичка, а вікно в його внутрішній світ. Знаючи, хто ваш улюбленець, правша чи лівша, ви зможете краще розуміти його реакції на стрес, його схильність до ігор чи, навпаки, до спокійного споглядання за тим, як ви працюєте, тобто заважаєте йому спати.
Це може допомогти вам облаштувати його простір комфортніше, наприклад, з якого боку краще поставити миску з їжею або де розмістити його улюблену дряпку. Ви здивуєтеся, але такі дрібниці можуть суттєво вплинути на настрій вашого кота. Уявіть, це як дізнатися, що ваш друг лівша, і перестати давати йому ножиці для правшів. Дрібниця, а приємно. Тож готуйтеся стати справжнім зоопсихологом для свого маленького хижака. Давайте перейдемо до найцікавішого – до практики. Тест номер один. Назвемо його «Смаколик у склянці». Це класичний науковий метод, адаптований для домашніх умов. Вам знадобиться щось смачненьке, що ваш кіт просто обожнює. І вузька ємність, наприклад, склянка, невеликий келих або навіть висока чашка. Головна умова – кіт не повинен могти засунути туди всю свою мордочку, а лише одну лапу. Покладіть смаколик на дно і поставте склянку перед котом. А тепер увага! Якою лапою він полізе діставати скарб? Не поспішайте з висновками після першої спроби. Повторіть цей експеримент хоча б десять-п'ятнадцять разів протягом кількох днів. Записуйте результати. Права, ліва. Якщо кіт у сьоми-восьми випадках з десяти використовує одну й ту ж лапу, вітаємо, ви визначили домінанту. А якщо він чергує їх приблизно порівну, можливо, у вас живе унікальний кіт амбідекстр. Але про них ми поговоримо трохи згодом. Це найпростіший і найпоказовіший тест, який розкриє перший секрет вашого пухнастика. Тест номер два. Перший крок у невідомість. Цей тест ще простіший і не вимагає жодного реквізиту, крім вашого кота і сходів. Якщо у вас є сходи в будинку чи під'їзді, чудово. Просто спостерігайте, якою лапою ваш кіт починає рух вгору або вниз. Зазвичай тварини інстинктивно роблять перший крок своєю сильнішою, домінантною лапою. Це як у людей. Ми ступаємо на першу сходинку тією ногою, яка для нас є опорною. Зафіксуйте кілька таких спостережень. Немає сходів – не біда. Спробуйте інший варіант цього тесту, коли ваш кіт виходить зі своєї лежанки, будиночка або просто переступає поріг кімнати. Яку лапу він ставить першою? Це також може бути показником. Звісно, цей метод менш точний, ніж тест зі смаколиком, бо на вибір кота може вплинути його настрій або те, що він побачив збоку. Але якщо ви помітите стійку закономірність протягом тижня, це ще один бал у скарбничку визначення його лапості. Збирайте дані як справжні вчені, адже ми тут займаємося серйозною котячою наукою.
Третій спосіб дізнатися правду – це ігровий тест. Коти, мисливці, і в грі вони відпрацьовують свої хижацькі навички. Тут нам знадобиться іграшка вудка з пір'ячком або мишкою на кінці. Ваше завдання – розіграти кота і змусити його активно полювати. Водіть іграшкою перед ним, змушуйте його підніматися на задні лапи, щоб зловити здобич. А тепер найголовніше – спостерігайте, якою лапою він найчастіше б'є по іграшці, якою лапою він намагається її притиснути до підлоги. Саме в моменти максимального азарту та концентрації мозок віддає команду діяти найсильнішою та найспритнішою кінцівкою. Це чистий інстинкт. Цей тест не тільки інформативний, але й дуже корисний для вашого улюбленця, адже це чудова фізична та розумова активність. Тільки не забувайте іноді давати йому перемогти і зловити іграшку, щоб він не втратив інтерес. І, звісно ж, записуйте результати. Після кількох ігрових сесій у вас буде чітка картина. Ваш кіт – правий нападник чи лівий форвард? Гаразд, ми провели тести, зібрали дані, і що тепер? Як правильно інтерпретувати результати? Найголовніше правило – не робити висновків після однієї-двох спроб. Потрібна статистика. Вчені рекомендують провести щонайменше п'ятдесят спостережень для отримання достовірного результату. Так-так, п'ятдесят. Це може бути двадцять спроб дістати смаколик, п'ятнадцять спостережень на сходах і п'ятнадцять ударів по іграшці. Підсумуйте всі праві і ліві спроби. Якщо понад шістдесят-сімдесят п'ять відсотків дій виконуються однією лапою, то вибір очевидний. Наприклад, з п'ятдесяти спроб тридцять вісім були зроблені правою лапою. Ваш кіт однозначно правша. Якщо результати розподілилися приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, двадцять шість на двадцять чотири, то найімовірніше ваш улюбленець амбідекстер, тобто він однаково добре володіє обома лапами. Не варто засмучуватися, якщо результати не чіткі. Деякі коти можуть використовувати різні лапи для різних завдань, наприклад, правою діставати їжу, а лівою гратися. Це лише говорить про складність та унікальність їхньої нервової системи. Ваше завдання – просто спостерігати і краще пізнавати свого пухнастого друга. А тепер давайте зануримося у світ стереотипів і науки. Отже, що кажуть дослідження про котів-правшів?
Зазвичай коти, які надають перевагу правій лапі, асоціюються з більш позитивними рисами характеру. Вони вважаються більш впевненими в собі, грайливими, сміливими та товариськими. Це ті самі коти, які першими побіжать зустрічати гостей, з цікавістю досліджуватимуть нові предмети і не боятимуться гучних звуків. Пам'ятаєте, ми говорили, що права лапа контролюється лівою, логічною півкулею мозку. Ця півкуля відповідає за аналітичне мислення та позитивні емоції. Тому коти правші, ймовірно, краще справляються з вирішенням якихось завдань, наприклад, як відкрити шафу зі смаколиками, і в цілому більш оптимістично дивляться на світ. Звісно, це не означає, що ваш кіт правша буде постійно веселим і безтурботним. Кожен кіт – індивідуальність, але статистично, якщо ваш пухнастик правша, у вас вдома живе маленький екстраверт і оптиміст. А що ж наші загадкові лівші? Якщо правшами керує логіка, то котами лівшами – емоції та інтуїція. Їхня домінантна ліва лапа контролюється правою півкулею мозку, яка відповідає за обробку емоцій, особливо негативних, таких як страх і агресія. Тому вчені вважають, що коти лівші можуть бути більш обережними, полохливими та чутливими до стресу. Це ті котики, які швидше за все сховаються під диван, коли прийдуть гості, і будуть довго придивлятися до нової іграшки, перш ніж наважаться до неї підійти. Вони можуть сильніше реагувати на зміни в оточенні, наприклад, на перестановку меблів або на появу нової тварини в домі. Але не варто думати, що лівші – це суцільні боягузи. Їхня підвищена чутливість робить їх неймовірно інтуїтивними та глибоко прив'язаними до свого господаря. Вони тонко відчувають ваш настрій і можуть бути надзвичайно ніжними та ласкавими компаньйонами. Просто їм потрібно трохи більше часу і відчуття безпеки. Якщо ваш кіт лівша, ви власник справжнього творчого та чутливого інтроверта. Існує ще одна цікава закономірність, яку помітили вчені – зв'язок між статтю кота та його домінантною лапою. Кілька досліджень показали, що коти-самці частіше бувають лівшами, тоді як кішки-самки – правшами. Чому так відбувається? Точної відповіді поки що немає, але одна з теорій пов'язує це з впливом статевих гормонів на розвиток мозку ще в утробі матері. Це схоже на ситуацію у людей, де чоловіків лівшів також статистично більше, ніж жінок. Звісно, це не залізне правило.
Ви цілком можете зустріти кота правшу або кішку лівшу. Це лише загальна тенденція. Але це додає ще один цікавий штрих до портрета вашого улюбленця. Тож, коли ви будете проводити свої тести, зверніть увагу і на стать вашого пухнастика. Чи підтвердить він цю наукову теорію, чи, може, він виявиться унікальним винятком, який ламає всі стереотипи. Це ж коти, вони обожнюють ламати стереотипи, особливо ті, що стоять на полиці у вигляді вази. А як щодо тих, хто не визначився, коти амбідекстри, які однаково вправно використовують обидві лапи. Раніше вважалося, що відсутність чіткої домінанти – це не дуже добра ознака, але сучасні дослідження це спростовують. Амбідекстрія у котів не є відхиленням, а лише особливістю організації їхнього мозку. Це може означати, що обидві півкулі у них розвинені гармонійно, і вони можуть гнучко перемикатися між логічним та емоційним підходом до вирішення завдань. Можливо, ваш кіт амбідекстр – це справжній геній, такий собі Леонардо да Вінчі котячого світу. Деякі власники відзначають, що такі коти дуже кмітливі та винахідливі. Вони можуть бути непередбачуваними у своїй поведінці. Сьогодні вони сміливі дослідники, а завтра – обережні спостерігачі. Це робить життя з ними ще цікавішим. Якщо ваші тести показали, що у вас вдома живе саме такий універсальний солдат, вам пощастило. Ви маєте можливість спостерігати за справді унікальною та багатогранною особистістю. Давайте поговоримо про стрес. Як знання про домінантну лапу може допомогти нам зрозуміти, як кіт переживає складні ситуації? Як ми вже згадували, коти лівші, керовані емоційною правою півкулею, можуть бути більш схильними до стресу. Це науково доведений факт. Дослідження показують, що вони сильніше реагують на гучні звуки незнайомих людей та інші стресові фактори. Що це означає для вас як для власника? Якщо ви знаєте, що ваш кіт лівша, ви можете бути більш уважними до його стану. Наприклад, перед візитом до ветеринара або перед приходом гостей варто подбати про те, щоб у кота було безпечне місце, де він може сховатися. Можна використовувати заспокійливі феромони або просто приділити йому більше уваги. Коти правші, в свою чергу, зазвичай легше переносять стрес і швидше адаптуються до змін. Але це не означає, що вони не стресують взагалі. Просто їхня реакція може бути менш помітною.
Знання про лапість – це не діагноз, а підказка, яка допомагає вам налаштуватися на емоційну хвилю вашого улюбленця. А тепер час для рубрики «Руйнівники міфів». Міф перший. Домінантна лапа – це просто звичка, як у людей, хто якою рукою їсть. Це неправда. У котів, на відміну від людей, де дев'яносто відсотків населення правші, розподіл на правшів та лівшів приблизно однаковий. І, як ми вже з'ясували, це не просто звичка, а глибокий біологічний механізм, пов'язаний зі структурою мозку. Це фундаментальна характеристика, а не набута навичка. Це не те, чому кіт навчився, а те, з чим він народився. Тому намагатися перевчити кота лівшу користуватися правою лапою – це не тільки безглуздо, але й шкідливо. Це все одно, що змушувати вас писати іншою рукою. Це створює зайвий стрес для тварини і може призвести до проблем з поведінкою. Тож приймайте свого кота таким, який він є, унікальним, неповторним і, можливо, трохи незграбним лівшею. Це його суперсила, а не недолік. Руйнуємо міф номер два. Це все стосується тільки породистих котів, а мій дворянин з вулиці простий, як двері. Абсолютна нісенітниця. Латералізація, тобто наявність домінантної лапи, притаманна всім котам, незалежно від їхньої породи, родоводу чи соціального статусу. Чи то витончений сфінкс, чи величний мейн-кун, чи ваш улюблений безпородний мурчик, який колись жив у підвалі. Мозок у всіх влаштований за однаковими принципами. Навпаки, спостерігати за звичайними котами може бути навіть цікавіше, адже їхній генофонд набагато різноманітніший. Порода може впливати на певні риси характеру, але фундаментальні механізми роботи мозку є універсальними для всього виду Felis catus. Тож неважливо, скільки грошей ви заплатили за свого кота, або не заплатили зовсім. Він – складна особистість, гідна вивчення. Ваш дворянин може виявитися геніальним лівшею з тонкою душевною організацією, і тепер у вас є інструмент, щоб це з'ясувати. Як використати ці знання на практиці для покращення життя кота? Це дуже просто. Якщо ви визначили, що ваш кіт правша, спробуйте ставити його миски з їжею та водою трохи правіше від центру його їдальні.
Так йому буде зручніше підходити і починати трапезу. Іграшки, особливо інтерактивні, де треба щось діставати лапою, також можна розташовувати так, щоб йому було зручніше діяти правою. Якщо ж ваш кіт лівша, робіть все навпаки. Це може здатися дрібницею, але для кота, який живе у своєму маленькому світі, такі деталі мають значення. Це створює відчуття комфорту та передбачуваності. Також, знаючи, що ваш кіт лівша більш схильний до стресу, ви можете облаштувати для нього більше затишних схованок з лівого боку від центральних магістралей вашої квартири. Це ті маленькі кроки, які показують вашому коту, що ви дбаєте про нього і розумієте його потреби. А щасливий кіт – це щасливий господар і цілі меблі. А чи можна використати знання про домінантну лапу для дресирування? Звісно, наприклад, ви хочете навчити свого кота команді «дай п'ять». Якщо ви знаєте, що він правша, то ймовірність того, що він швидше навчиться давати саме праву лапу, набагато вища. Ви будете працювати з його природною схильністю, а не намагатися її зламати. Це зробить процес навчання легшим і приємнішим для вас обох. Так само, якщо ви використовуєте інтерактивні годівниці, де потрібно натискати на важіль або рухати деталі, щоб отримати їжу, знання про провідну лапу допоможе вам правильно розташувати годівницю. Коли тварина виконує завдання своєю сильною лапою, вона відчуває більше впевненості та задоволення від процесу. Це не означає, що лівшу не можна навчити давати праву лапу, але це може зайняти більше часу і терпіння. Використовуйте науку на свою користь, щоб стати найкращим тренером для свого пухнастого чемпіона. Давайте трохи пофантазуємо і подивимося на це з еволюційної точки зору. Навіщо природі взагалі знадобилося ділити тварин на правшів та лівшів? Латералізація мозку дає значну перевагу у виживанні. Коли кожна півкуля спеціалізується на своїх завданнях, мозок працює швидше та ефективніше. Наприклад, одна півкуля може відповідати за пошук їжі, аналітичне завдання, а інша – за сканування оточення на предмет небезпеки, просторова, інтуїтивна задача. Це дозволяє виконувати два завдання одночасно. Уявіть собі дикого предка нашого кота, який полює. Він може однією частиною мозку зосереджено вистежувати мишу, а іншою – пильно стежити, чи не наближається більший хижак. Це значно підвищує шанси і на успішне полювання, і на власне виживання.
Отже, домінантна лапа вашого домашнього ледаря – це спадок його диких та грізних предків, відгомін тисячоліть еволюційної боротьби. Вражає чи не так? Цікавий факт. Коти – не єдині тварини з домінантною кінцівкою. Це явище поширене у всьому тваринному світі. Наприклад, вчені виявили, що папуги частіше бувають лівшами, вони тримають їжу в лівій лапі. Кенгуру також переважно лівші. Навіть у риб і жаб є певні поведінкові асиметрії, які свідчать про латералізацію мозку. Це доводить, що поділ функцій між півкулями – це фундаментальний принцип організації нервової системи у багатьох видів. Але у котів, як і у людей та інших приматів, ця особливість виражена дуже яскраво. Це ставить їх на вищий щабель інтелектуального розвитку. Тож, коли наступного разу ваш кіт буде діставати іграшку з-під дивана своєю улюбленою лапою, знайте, в цей момент він демонструє складну роботу свого розвиненого мозку, яка єднає його з найрозумнішими істотами на планеті. Ну, принаймні, він сам у це свято вірить. Давайте поговоримо про кумедні історії з життя, пов'язані з лапістю. У мене був знайомий кіт лівша, назвемо його Мурчик. Його господарі помітили, що він постійно перевертає миску з водою. Вони не могли зрозуміти, в чому справа, поки не провели наш тест і не з'ясували, що він лівша. А миску вони ставили біля стіни так, що йому було незручно підходити зліва. Коли вони просто пересунули миску на десять сантиметрів, проблема зникла. Або інша історія про кішку правшу, яка навчилася відкривати двері шафи. Вона робила це виключно правою лапою, підчіплюючи дверцята знизу. Коли господарі заблокували низ, вона навіть не намагалася спробувати лівою, вона просто сіла і почала обурено нявчати. Це показує, наскільки сильною може бути ця звичка. Впевнений, у вас теж є подібні історії. Поділіться в коментарях, які дивні або смішні речі робить ваш кіт своєю домінантною лапою. Давайте зберемо колекцію історій про наших геніальних правшів та лівшів. Чи змінюється домінантна лапа з віком? Це дуже цікаве питання. Зазвичай перевага формується ще в кошенячому віці і залишається стабільною протягом усього життя. Однак деякі дослідження показують, що у літніх котів ця перевага може ставати менш вираженою. Це може бути пов'язано з віковими змінами в мозку або з фізичними проблемами, наприклад, артритом в одній з лап. Якщо ви помітили, що ваш дорослий кіт, який завжди був яскраво вираженим правшею, раптом почав активно використовувати ліву лапу, це може бути приводом уважніше придивитися до його здоров'я. Можливо, його права лапа почала його турбувати. Звісно, не варто одразу панікувати, але це ще один доказ того, наскільки спостережливість важлива у спілкуванні з нашими улюбленцями. Вони не можуть сказати нам словами, що їх турбує, але їхня поведінка – це відкрита книга. І знання про домінантну лапу – це одна з глав у цій книзі. Важливо пам'ятати, що всі ці дані – це узагальнення та статистика. Ваш кіт – це унікальна і неповторна особистість, а не просто набір характеристик правші чи лівші. Можливо, у вас живе кіт лівша, який є найсміливішим і найвідважнішим котом у світі, або кіт правша, який ховається від кожного шурхоту. Це абсолютно нормально. Генетика, виховання, досвід, отриманий в ранньому віці – все це формує характер вашого улюбленця. Інформація про домінантну лапу – це не ярлик, який ви вішаєте на кота. Це лише один з інструментів, ще один пазл у великій картині його особистості. Використовуйте цю інформацію не для того, щоб робити остаточні висновки, а для того, щоб ставити правильні питання. Чому він так реагує? Можливо, тому що він лівша і більш чутливий. Це ключ до глибшого розуміння та ще міцнішого зв'язку між вами та вашим пухнастим другом. Отже, давайте швидко підсумуємо, як стати кото-детективом. Крок перший. Підготуйте реквізит. Вам знадобляться смаколики, вузька склянка та іграшка-вудка. Крок другий. Проведіть серію тестів. Спостерігайте, якою лапою кіт дістає їжу, б'є по іграшці та робить перший крок зі сходів. Крок третій. Збирайте дані. Не робіть висновків після однієї спроби. Вам потрібна статистика, щонайменше п'ятдесят спостережень. Записуйте кожен результат. Крок четвертий. Проаналізуйте результати. Якщо понад шістдесят-сімдесят відсотків дій виконуються однією лапою, ви визначили домінанту. Якщо приблизно порівну, у вас амбідекстер. І крок п'ятий, найголовніший – використовуйте ці знання, щоб краще розуміти свого кота, зробити його життя комфортнішим і просто для того, щоб вкотре захопитися, наскільки складною та дивовижною істотою є ваш маленький домашній хижак.
Це захоплива подорож у світ котячої психології, і ви готові її розпочати. Ну що, друзі, тепер ви озброєні знаннями. Тепер ви знаєте, що за простим рухом лапи ховається цілий світ роботи мозку, емоцій та інстинктів. Ви більше ніколи не будете дивитися на свого кота як на просту тваринку. Тепер ви бачите в ньому особистість, можливо, логічного і впевненого правшу, а може, творчого та чутливого лівшу. І неважливо, хто він. Головне, що попри всі їхні дивацтва, тигидики о третій ночі та повалені вазони, ми їх безмежно обожнюємо. Вони роблять наше життя яскравішим, смішнішим і наповнюють його любов'ю. Якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти свого пухнастого друга, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові котячі таємниці. І обов'язково поділіться цим відео з іншим таким же божевільним кошатником, як і ми з вами. А тепер головне питання. Ви вже провели тест? Напишіть у коментарях, хто ж у вас вийшов – правша, лівша чи унікальний амбідекстер. Дуже чекаємо на ваші результати.